Помаленьку. Опа! Дивіться, який красунчик, а? Ну це ще ж молодий, друзі, він ще ж буде рости і рости. Рости і рости. Зараз ми його зважимо. Зараз прийдемо і його зважимо. Але вже класно. І головне, що він виріс взагалі без якихось там добрив чи щось типу такого. Морква Канада. Також бачу гарні зверху такі, такі вже є, знаєте, величенькі. Так, зараз йдемо і важимо. Так, обриваю листя, щоб було діло без листя. Ідіть, їжте, голота. Ну я вам хочу сказати, що дивіться, він мені, ну моя рука, вона не маленька. Бурячок який, да? Так, важимо. Кладемо і важимо. Уже чотириста сімдесят грам. От вам, будь ласка.